Так! Прочитаю вам невеличкий вірш, після якого хай прозвучить улюблена пісня Михайла Жизневського. Пісня скорботи, пісня наших героїв. Вас так ніхто не любить. Я один. Я вас люблю, як проклятий, до смерті. Земля на небі, вечір, щастя, дим. Роки і рік, сніги водою стерті. Вони мені одне лиш, ви і ви. Димлять століття, води і народи. Моя ви пам'ять степу ковили. Зорі червоний голос і свободи. Дивіться, гляньте, мій то голос ваш, як світиться він тепло на світанні. Я вас люблю, як сіль свою сиваш, як ліс у грудні свій листок останній. Це вірш від імені наших героїв. Це ті листки, які падали у грудні, січні за нашу свободу, за нашу гідність. Михайло Жизневський є білорусом. Останній час проживав на Київщині у Білій Церкві. Цього хлопця я пам'ятаю на наших важливих повстаннях біля Українського дому, коли ми стояли і боролися проти Беркуту, коли вони намагалися прорватися в український дім, коли ми протестували проти введення другої державної мови. Цього хлопця я пам'ятаю, коли ми стояли біля Кабінету міністрів і вимагали того, щоб дублювалися фільми українською мовою. Цього хлопця я пам'ятаю, коли ми були у Печерській лаврі і боролися за те, щоб звідти не виселяли українські музеї, які там мали право бути. Цього хлопця ми всі пам'ятаємо, весь цей час ми відчуваємо його енергію, бо він весь час тут на Майдані проводив і був на передовій на Грушевському.
Ми будемо пам'ятати його. Його світла пам'ять буде давати нам і повертати нас на той шлях незворотній боротьби за наші цінності, за нашу свободу, за гідність. І зараз одна з тих пісень, яку він любив і згадував, «Пливе кача».
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, де мені? Ей, залаєш ми злу годину, залаєш ми злу годину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Ей, видаруть ми чужі люди, видаруть ми чужі люди. Ти не зайди, мамо, ти не завжди,
Можна.
ей, якби ж мені синку не жаль, якби ж мені
Героям України! Слава! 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 Тут наш хорунжий, славний козак Тарас Сеник щойно приніс прапор жовто-блакитний з домовини, якою накривали ще одного нашого героя, з яким вже попрощався український народ і Львів, де було багатотисячне прощання у Львові Юрка Вербицького. То ми зараз попросимо, щоб наші, наші люди тут розмістили теж цей прапор, бо ці побратими були поруч під цими катівськими знущаннями і розстрілами. Героям України, які поклали своє життя, український народ буде славити, будемо називати їхніми прізвищами наші вулиці і площі. Так треба, про них мають знати. Це наші новітні герої, які дають нам імпульс до того, що ми цю банду ціною життя, на превеликий жаль, але все одно скинемо рано чи пізно. Героям, які поклали життя за Україну. Слава! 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 Дайте, будь ласка, коридор. А, хлопці, там зупиняєтесь, так, що ви будете проходити коридор. Якщо потрібен коридор, щоб ви пройшли, то ми, ми зараз організуємо.
Руки на плечі! Кроком руш!
Але ми звертаємося до всіх людей, людей з півдня, зі сходу, людей, до яких ще правдива інформація не дійшла. Шановна, дорога українська громада, громадяни, які розмовляють російською, які розмовляють іншими мовами. Зараз питання не політики, зараз питання того, що ми маємо раз і назавжди поставити крапку цьому, цьому диктатору і цим диктаторським законам. Це не людські закони і це не людські методи, якими користаються ось ці покидьки, які розстрілюють наших громадян. Ми вдячні сьогодні Папі Римському Франциску, який присвятив недільну службу загибелі українських героїв. Це теж важливо, бо зараз Ватикан молиться за наших героїв. Ми підтримуємо заклик вірменських наших побратимів, які зараз оголосили величезну нагороду, але питання не в нагороді, питання в тому, що буває так, що випадково хтось тримав телефон, камеру, в якийсь бік повів, і потім виявляється, що знаходиться та точка, з якої хтось робив цей постріл злочинний, що по Нігояну, що по Михайлу, якого ми зараз будемо проводжати, і по іншим нашим хлопцям. Будь-яка інформація, ми чекаємо на неї. Тим злочинцям прощення не може бути. Передусім, всі, хто причетний до побиття, до судів, всі слідчі в райвідділках, ми маємо їх знати. І це перша умова. Ми маємо всіх їх карати народним трибуналом.
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Михайло Михайлович Жизневський, молодий хлопець тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, народився в Гомелі, останнім часом проживав у Білій Церкві. Великий син білоруського і великий герой українського народів. Янукович вбивця! Янукович вбивця! Паном надійшов вірш пам'яті Михайла Жизневського, юному хлопцю, якого ми щойно бачили. Це вірш білоруською і відразу перекладений українською. З вашого дозволу і пробачення білоруського народу, може, невміло донесу слова, але хотілося б, щоб звучало і білоруською, і українською. Якщо можна.
Пам'яті Михайла Жизневського. Білий сніг, білий сніг, як саван над Майданом. Над Майданом чорний дим пакує. Сіла вікова зима. Чорний дим над кублом поганим. Білий сніг ловить правую кулю. Не удастся. Ловився, дарма. Там сопротивление в очах. Снайпер, Беркут, месть по очах. Білий сніг, як саван над Майданом. Чорний дим клубами світ маскує. І проймає до кісток зима. Чорний дим смердить кублом поганим, білий сніг зловити хоче кулю. Не вдається, спроби всі дарма. Там сопротивление очах. Снайпер Беркут мітить по очах. Куля в око вершнику Богдану, куля в око пешому Тарасу. Що слепому? Кобза и хатуль. Белый снег перебинтає рану, чорний дим сховає тол до часу. Плач палатку оцепляних куль, Україна, стишся і замри, как поют слепые кобзари. Куля в око вершнику Богдану, куля в око пішому Тарасу. Що сліпому? Кобза і у путь. Білий сніг перебинтує рану, дим в подолі прихова до часу, підлі кулі очі, що клюють. Україно, стишся і замри, как поют слепые кобзари. Продовжую українською. За Дніпро далеко сів той лин, майстер і на кобзі вдарить серце. Тне, як божевільний гопака, кулю, що в око брату цілить, притягло до себе юне серце. Не здригнулась снайпера рука, і на Київ, на майдани стріх білий із червоним випав сніг. Наче Бог, схилившись у жалобі, плащаницю понад ним розкинув, чорний дим стелився біля ніг. Ишь, лежит в сугробе, как в гробе.
І благословивши Україну, Бог шепнув їй тихо. Він поліг, щоб ти, ненько, бачила усіх, побратимів і ворогів своїх. Слава Україні! Хай живе Білорусь! Хай живе Білорусь! Хай живе Білорусь! Хай живе Білорусь! І хай вільною буде Україна від банди!
І сьогодні ж тисячі львів'ян прийшли попрощатися з загиблим львів'янином Юрієм Вербицьким. двадцять другого січня його разом з активістом Euromaidan Ігорем Луценком викрали з лікарні невідомі, побили і вивезли в ліс. Наступного дня тіло п'ятдесятидворічного чоловіка зі слідами насильства знайшли у лісосмузі під Борисполем. Офіційно Вербицький помер від переохолодження. Церемонія прощання відбулася в одній з найбільших церков Львова – Різдва Пресвятої Богородиці. Поховають Юрія Вербицького на Личаківському цвинтарі. Вірменської церкви у Львові третій день горять свічки у пам'ять про загиблого вірменина Сергія Нігояна.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Героям, які поклали життя за Україну. Слава! Слава! Слава!